Контратака від команди «Самсон». Передача в карний майданчик, прострільна передача, і голкіпер команди «Самсон» уже в дії. Довга передача. І перший м'яч. Голкіпер, добивання від Гамзи і голкіпер Дон. Зараз ФК Діч в атаці, Беренич з м'ячем. Віддає передачу назад. Удар. І це був удар по воротах, і голкіпер вперед. На партнера. Шадура є момент і марнує напад. Ефективно може виконати штрафний удар. Пробиває Олександр, і м'яч проходить повз. Шадура, скидка на Живага. Живага все ж таки виборює м'яч. Чудово грає Живага. І забиває, але м'яч все ж таки вийшов за межі. Садівський, перехоплення від Михайленка. Михайленко відразу вперед на Шадура. Шадура, скидка на Живага. Живага пробиває, прекрасно грає голкіпер команди. Давиденко чудово обкрадає зараз гравця команди «Самсон». Мельник, м'яч за межі поля. Бездітний навішує в карний майданчик. Давиденко дістається до м'яча, але з ударом не виходить. Йде на Живага. Живага зміщується в центр під удар. Налаштовується удар з дальньої відстані. Живага, і знову прекрасно грає голкіпер команди. Удари йдуть по воротах. Боротьба, Якименко. І прямує м'яч до голкіпера. Намагався в один дотик відправити м'яч на Живага. Чудово грає Живага, зміщується, і це є. Можна грати далі, показує арбітр. Жовту картку отримує Живага. Буде виконувати 11-метровий. Дуель Живаго і голкіпера команди «Самсон». Олександр пробиває і забиває. Олександр і відкриває рахунок у матчі. Олександр Живага після виконання 11-метрового. Буде виконувати 11-метровий. Дуель Живаго і голкіпера команди «Самсон». Олександр пробиває і забиває у нас гравець команди Діч і робить рахунок. Беренич пробиває, і гравець команди «Самсон» переводить м'яч на.
Відбивається у нас гравці. Пробиває з дальньої відстані. Прекрасний удар забиває третій номер команди ФК Діч. Прекрасний удар в кут. Відбивається у нас. Пішла в нас суперечка. Штрафний удар на користь команди Самсон. Навіс від Нагорно пробиває Дедела і не влучає по воротах Максим. Між командами Б1 та Вікторія. Ну і завершувати наш ігровий день. Давиденко. Зараз почекаємо в атаці. Команда ФК Діч віддає передачу на Литвиненка, і Литвиненко не забиває. Олександра. Бив у складі команди ФК Діч Максим Дьомін прекрасним ударом з дальньої відстані. Дьомін забив у самісінький кут. Відразу дві жовті картки. Давиденко чудово ставить корпус. Нагорний не відбирає м'яч, вже Мельник. Давиденко пробиває і м'яч проходить поруч. Блокує його удар гравець команди Самсон Нагорний. Удар з дальньої відстані Дьоміна і знову поперечку. М'яч на Нагорного. Нагорний далі на Лебедєва. Лебедєв пробиває і прекрасно грає голкіпер команди. Михайленко вибиває м'яч за межі поля і порушує правила гравець команди ФК Діч. Штрафний удар на користь команди Самсон. Тон. І м'яч влучає в поперечку після того. Пробиває і голкіпер витягує м'яч із кута воріт. Чудово. Живага переводить. Чудова була навісна передача вперед на партнера. Ось оскільки була засильна була передача перехоплення знову від Живага. Живага ставить корпус, обігрує, налаштовує під удар і прекрасно грає голкіпер команди Самсон. Садівський виконує штрафний удар на карний майданчик. І м'яч іде далеко над ворітьми.
Все, матч завершено. Перемога команди ФК «Діч».